З приходом теплої пори року ви все частіше і більше часу будете проводити на вулиці. Прогулянки дуже корисні і сприяють зміцненню здоров'я. А щоб вони ще були безпечні і цікаві, слід повторити декілька правил. Пам'ятайте, грати біля будівництва заборонено, там багато небезпечних предметів. Грайте тільки на облаштованих спортивних або ігрових майданчиках для дітей. Якщо ви знаходитесь поблизу стовпів, на яких розташовані дроти для електропередачі, слід бути дуже уважним. Ні в коїм разі не можна підходити до зруйнованих або впавших стовпів і чіпати все, що там знаходиться. Обов'язково розказати про це дорослим і триматися як подалі від цього місця. Сонячна погода може швидко змінитися на дощову. А коли йде дощ, блискавиця і гром дуже небезпечні. Якщо так сталося, що ви знаходитесь в лісі і не можете добігти додому, ні в коїм разі не ховайтеся під деревами. Блискавиця може попасти в стовбур і дерево почне горіти. Треба сховатися в якусь нору або в поглиблення в землі. І тим паче, якщо ви знайшли решти якихось вибухових пристроїв, то обов'язково сповістіть дорослих і не чіпайте їх. Пам'ятайте, грати треба там, де безпечно, і там, де є поруч дорослі, що прийшли на допомогу.